Людям вже не виплачується біля чотирьох місяців заробітна платня. На сьогоднішній день терпець у людей вже увірвався, тому вони планують провести акції перекриття дорожніх магістралей. Це буде відбуватися завтра у дванадцятій годині. Це буде перекрито рух на трасі Київ-Черкаси біля Черкаської дамби в районі села Чапаєвка. І буде перекрито рух, обмежений рух на трасі, перекрито навіть Київ-Одеса в районі міста Умань, Клеверного мосту місця Умань. Також збирається колектив ВАТ «Обленерго» для поїздки на завтра під Печерський суд міста Києва, в якому відбудеться засідання стосовно поновлення на посаді пані Кузьмінської, яка була попереднім керівником цього підприємства і фактично довела його до банкрутства. Люди дуже взбудоражені і взбуджені на даному підприємстві, і вони вже не мають змоги і терпіння мовчати. Тому завтра це буде така акція, попереджальна акція для того, щоб нас почула влада місцева, влада обласна, для того, щоб нас почула, почуло навіть керівництво держави про те, що чотири тисячі чоло-, чотири тисячі робітників залишилось від за-, від зароб-, без заробітної плати. Люди питають, чому ми повинні страждати за це, чому ми робимо все правильно, ми збираємо платежі, переводимо все, ми працюємо, ми за це не отримуємо заробітну плату. Чому ми повинні відповідати за дії влади, нинішньої, попередньої, будь-якої влади? Тому люди на цьому підприємстві зібралися і вирішили прийняти такі дії на сьогоднішній день.
Ну, по суті, бездіяльність проявила саме влада, саме правоохоронні органи України, бо інформація про те, що в Черкасиобленерго відбуваються шалені крадіжки майна, вимивання обігових коштів, наприклад, телеканал «АНТЕНА» ще говорив рік тому, більше навіть року тому. А на засіданні ен ка ер е фактично звинувачили нове керівництво підприємства, яке на посадах, ну, здається, кілька тижнів ще. І то з перервами, бо формально зараз пані Кузьмінська, здається, керівником в реєстрі.
Да, також ми маємо, що пані Кузьмінська через Міністерство юстиції поновилася на посаді.
Поновилася дуже інтересним чином, я б навіть сказавши. По ній прийняв рішення заступник міністра, який, по суті, не має повноважень підписати таке розпорядження. Є заступ... Є міністр, є заступники, який кожен має свої повноваження. Даний заступник міністра не мав на це повноважень, він не, не мав права підписати е, цей наказ.
Тобто це був іще один черговий прояв корупційних схем.
Ну, я не можу так відверто заявляти. Ми бачимо, що робиться в нашому государстві. Ну, якщо один державний орган на основі відкритого конкурсу ставить на посаді нинішнього голову правління, а другий державний орган бере і по зверненню, по фактично заяві бившого керівника, по якому є куча кримінальних справ і всього належного, поновлює її на посаді. Це мається на увазі наша держава, ну, такі, чомусь такі інциденти в нашій державі відбуваються, відбуваються на сьогоднішній день. Тому на засіданні комісії ен ка ер е воно все об'єдналося в одну справу, і комісія каже, як ми можемо вам надати кошти, як ми можемо зробити те, що ви просите, якщо у вас фактично поновилася на посаді, появилася в реєстрі стара голова, і ми зараз виділимо вам те, що ви просите, зробимо від, е, розстрочку на неділю для того, щоб ви виплатили, ну не розстрочку, а погодили алгоритм, щоб ви виплатили заробітну плату людям за февраль місяць, вона своїм наказом опять вкраде гроші, опять вони кудись підуть.
Тобто, я так розумію, я вже скажу е, так більш простіше, що я розумію так, що ен ка ер е не погодилося дати е, алгоритм погодити, тому що кошти отримало б в розпорядження знов Кузьмінська. А ми знаємо, що протягом останнього року, ну принаймні, можна казати про мільярд вимитих коштів.
Да, дійсно так, тому що в ен ка ер е було два головних запитання. Перше запитання – це погодження екологічної броні, зняття екологічної броні з азотом і е, вирішити питання стосовно до понов... реєстру Кузьмінської. Ми сподіваємося на розуміння нашої спільноти, на підтримку нашого колективу у громадськості, тому що ми всі розуміємо, що наша проблема сьогодні може стати загальною проблемою завтра, навіть всієї області, навіть нашої держави. Тому що в нас велике підприємство і воно носить стратегічний характер, і тому просимо, сподіваємося на розуміння загального людства цієї проблеми і на підтримку нас в даному питанні.